Учнів вчать рахувати гроші. Курс «Фінансова грамотність», що зараз як експеримент читають у 5 школах на Львівщині, отримав міністерське визнання. Ні оцінок, ні контрольних робіт немає. Та учні, подолавши половину курсу, вже можуть пригадати найцікавіше.
Ми завжди називали кредитними картками любі. А виявляється, вони і депозитні, і кредитні, то ми їх навчилися розрізняти.
Пані Богдана, вчитель з географії, після тижневих курсів взялася вчити дітей основам фінансової грамотності.
Через учнів пізнавати фінансову грамотність будуть і їхні батьки, і їхні дідусі і бабусі, які відповідно вдома в них є.
Дві третини українців, які користуються фінансовими послугами, насправді не завжди рахують гроші із вигодою для себе чи знають про свої фінансові права. Результат минулорічного соцдослідження. Його провела американська агенція USAID. Спільно з НБУ вони й вирішили, з цим треба щось робити. І починати варто з дітей.
Навчити майбутніх користувачів фінансових і банківських послуг тим моментам, скажімо так, тим ризикам, з якими вони будуть стикатись на шляху отримання цих послуг, тим можливостям, які вони можуть отримувати. Ну і, скажімо так, тому провідному банківському досвіду, який в Україні зараз впроваджується.
Статус рекомендовано Міністерством освіти для шкільної фінансової грамотності означає, із вересня цей курс за бажанням навчального закладу може з'явитися у будь-якій українській школі.